Вітаю на моєму каналі. Нарешті я змогла знайти час, щоб закинути це відео. Я вже давним-давно зробила е- ці кадри і вже хотіла їх змонтувати. Е- цього місяця в нас був день народження моєї подруги Даші. Вона його святкувала в центрі Мадрида, в парку Ретіро. Такий був собі пікнік дуже гарний. Це Кришталевий палац, одне з дуже знаменитих місць в Мадриді. Ось ми тут з подружками моїми трошки пофотографувалися і посиділи. Також ще були вибори, тому я вперше голосувала в Іспанії. До речі, дуже відрізняється від виборів на Україні. Тобто ти не заходиш в якусь кабінку і е, твій голос якби ніхто не бачить. Тут Тут такого немає. Тобто на столі стоять бюлетені, кожен вибирає, і я бачила, хто <laughs> голосував з моїх сусідів і за кого, вони бачили, за кого я. В принципі, це можна приготувати з дому, але так ніхто тут не робить. Всі приходять е, е, саме там в школу чи де кому потрібно е, йти голосувати, і просто е, беруть, як ви бачили, такий конвертик і бюлетень всередину. І ти там позначуєш, кого ти вибираєш президентом, і також за яку ем, групу, за яку партію ти будеш голосувати. Ну, і, звичайно, день народження – це дуже добре відпочивати, це завжди і всі люблять, але не забуваємо, що потрібно поприбирати. Тому трошки мотивації для прибирання. Мені потрібно було почистити кухню, порозкладувати всі речі по місцям, помити мою <laughs> бутербродницю любиму, ми її обожнюємо. Дуже любимо робити гарячі бутерброди. Я завжди на роботу собі роблю. Це сніданок для мене, тому що е, я ніколи не встигаю зранку, так як я працюю досить далеко, мені треба добиратися годину на метро, там і немає часу, і ні, ні, ні хочеться, так? Тому я просто роблю собі такі е, гарячі бутерброди і вже їм на робочому місці. Ось, також роблю деякі заготовочки. Наприклад, тримати просто е, петрушку <laughs> вдома, вона вся пов'яне і дуже швидко, тому е, ми її миємо, е, висушуємо, а потім нарізаємо так маленькими шматочками, і я в, в спеціальні пакети для заморозки її ставлю, ось таку вже порізану і суху, і тримаю в морозильній камері. Це дуже зручно, особливо коли ти там щось готуєш, якісь супи, просто докидуєш зверху і, і супер.
Також ми е, купили одну цілу курку. До речі, з одної курки я роблю декілька страв, е, і, як правило, я це роблю е, одночасно. Мені тут Едік допомагає, він її так розбирає, тому що це зовсім не улюблена <laughs> моя робота, я завжди це не переношу. Тому почнемо з грудинок. Я їх нарізаю маленькими кубиками. Це одне з моїх найулюбленіших страв. Завжди, коли на день народження я готую на якісь святкові столи, то завжди мене питаються рецепт. Ось це він, в принципі, все дуже просто і не треба сильно з цим заморочуватися. Нарізаємо шматочками, квадратиками. Я люблю маленькими курину грудочку. Ну, я вже зразу з двоїх і зробила. До речі, виходить досить така велика порція. Потім ми додаємо консервіровані шампіньйони. Вичавлюємо один зубчик часника туди. Додаємо дві столові ложки майонезу, так як в мене не було, то я додала сметани. Потім плавлені сирочки. Я використовувала три, е, трикутники від корівки, ну, напевно, з п'ять штучок десь такого. І сир. Я взяла гоуду. І на, теж його на, на великій терці натираємо. Потім е, потрібно ще також додати е, туди два яйця і дві столові ложки е, муки. В мене чайні, тому я чотири кинула. Також посолити, поперчити за смаком, кому там як подобається. Все це ми перемішуємо до однорідної маси. Можете його там трошки залишити на п'ять хвилин, але можна і ні. Нагріваємо пательню. Я все роблю на оливковій олії. В Іспанії це якби, <laughs> не знаю, це, як вони тут говорять, це рідке золото. Тому завжди на оливкова олія. І потім просто таки, такою великою ложкою, яка в мене є, я на такими порціями е, викладаю їх на пательню і пережарю. Все, вони прекрасно перевертаються, там нічого не розвалюється, дуже зручно і швидко. Так зі всіма і зробити. Ось такий результат, досить велика порція, як я вам і казала, вийшла. Тому пробуйте, потім розкажете, чи вам сподобалося. Ну а зараз наступний рецепт, який я також дуже полюбляю. Беремо три ложки соєвого соусу, ну три з половиною, я, напевно, десь так взяла, або чотири можна навіть. Потім також я додала одну столову ложку е, рисового оцту.
Додаємо туди. Потім ми додаємо одну столову лож-, ложку крохмалю. В Іспанії вони більш кукурудзяний використовують. Я знаю, що на Україні більше все ж таки картопляний. Я думаю, що це не має різниці. І води. Я б додала десь три-чотири, чотири, три-чотири ложечки. І все ми це перемішуємо, доки не розтвориться крохмаль. Добавляємо солі, перцю за смаком. Можна навіть додати сахару, воно ще смачніше буде. І також я додала сухого імбирю. Це також опціонально, кому, кому подобається, кому ні. Ну ось, наш соус готовий, ми його трошечки відкладаємо. Ну а поки ми приготуємо м'ясо. Я взяла дві ножки курині, які там залишилися. Деякі шматки я порізала, деякі залишила більш великі. Це кому як подобається, хто як любить, так собі і ріже. Може просто крильця взяти, можна просто е, стегна, ну, хто як полюбляє. Я ось так зробила. Це все ми порізали і закидую в пакет для заморозки. Це такий великий з Ікеї. Мені в ньому дуже зручно, тому що не потрібно нічого е, використовувати, ні тарілки, нічого там не потрібно. Зразу все в пакет. Заливаємо ми це, це м'ясо соусом і потім підготуємо також овочі. Я взяла пів кабачка, нарізаю його е, квадратиками. Все поріжу на маленькі квадратики, але, як я завжди говорю, тут кожному на смак. Може, це просто ідея. Ви можете додати ті овочі, які вам більше подобаються, з якими вам більше смакує, не обов'язково ті ж самі, що і я. Я взяла е, цей кабачок, половинку, що в мене було, і також ще додала одну цибулину, яку я також порізала на е, маленькі шматочки. Це все ми закидуємо в цей кульок, в цю сумку, в цей пакет. Називаємо як хочемо. <laughs> У мене вже слова путаються, якісь закарпатські, якісь українські. Е, як я говорила, цибульку ми також туди нарізаємо, додаємо і потім будемо всю цю суміш, так сказати, будемо її масажувати. Все гарненько перемішувати, щоб в соусі е, обвалякалося кожна, кожна частина курки, всі овочі, ось і все, <laughs> якби. І ці, цю страву можна зразу заморожувати і витягнути, коли вам буде зручно розморозити просто в кастрюлю. А можна так, як вона є, просто закидуєте на пательню і е, прожарюєте до готовності. Все. Ось я вже підготовлюю мої, е, <laughs> мої, мій обід на роботу. Я на роботу ходжу кожні два дні на тиждень, тому мені потрібно зробити такі собі заготовочки. Я маю такий тапер, що він поділений, то в одну сторону я завжди кладу їжу, таку, ну, що я буду їсти, там рис і так далі, а в іншу, та, що менше, я завжди додаю якісь помідорки, огірочки, салатики, коли що.
Також був іще один рецепт, який я не зняла, напевно, на наступному відео, яке я зроблю, то вже буде. Це традиційний е- суп лентехас в Іспанії з чечевиці. Він дуже смачний. Ну і щоб закінчити цей день, для мене немає нічого кращого, як позайматися трошечки йогою. Я люблю і зранку зайнятися десь хвилин десять-п'ятнадцять, розминочку таку зробити, і на ніч розслабитися, зробити якусь розтяжку. Я помітила, що я набагато краще сплю, і тому, якщо ви не пробували, то я вам раджу спробувати також. Це не обов'язково ходити в зал, не обов'язково записуватися, можете просто включити на ютубі відео і повторювати, як це роблю я. Мені, наприклад, дуже воно допомагає. Ну, ось і все. Дуже дякую вам за перегляд. Побачимося в наступному відео. Па-па!